Вітаю, шановні! Сьогодні покажу, як я буду робити бетонні сходи. Це не складно і цілком можна зробити самому їх. І ось я вже почав. Ось я почав збирати конструкцію. Це буде площадка, на неї застелиться ОСБ-лист. Потім вниз підуть сходи, от я їх вже промалював. Там вниз, а тут підуть вверх. Ну і обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк і слідкуйте, кому цікаво бетонні сходи, тому що це зовсім не складно і можна зробити їх самому. Головне знати, як робити. І я покажу все це детально, як збирати цю опалубку, як бачите, зі старих дошок і зі старих ОСБ, і все буде рівнесенько, гладесенько, ідеально. А поки що, всім пока. Дякую за увагу.